Це одне з найдивовижніших відкриттів останніх років. Виявляється, наші м'язи здатні виробляти натуральні антидепресанти. Коли ви скорочуєте м'язи, вони виділяють у кров особливі білки, які вчені називають молекулами надії. Ці речовини допомагають організму боротися зі стресом, захищають від д*преsії і навіть прискорюють відновлення після травм.
І що найголовніше, щоб запустити цю природну аптеку, потрібно просто рухатись. Ходьба, танці, плавання, важка атлетика, будь-яке скорочення м'язів викидає ці молекули в кров. Ваше тіло немов говорить: рухайся, і я допоможу тобі впоратися з труднощами.
Тож не потрібно складних планів, просто почніть з малого. Прогуляйтеся в парку, потанцюйте під улюблену музику або спробуйте просту розтяжку. Ваші м'язи вже готові підтримувати вас.